Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Суд над поліцейським, який смертельно поранив чоловіка. Чим закінчилося засідання? Загиблого під час інциденту з патрульним сьогодні поховали в Петриківці. І місяць після ракетної атаки РФ по дев'ятиповерхівці у Кривому Розі. У Кіровському райсуді Дніпра відбулось засідання щодо поліцейського, який смертельно поранив чоловіка під час затримання. Сам правоохоронець не прибув до зали суду за станом здоров'я, але взяв участь у засіданні онлайн. Прокуратура вимагає обрати запобіжний захід затриманому патрульному 60 діб арешту без права внесення застави. Зокрема, прокурор Артем Желіба зазначив, що поліцейський мав попередити про застосування табельної зброї. Адвокати затриманого патрульного просять суд призначити запобіжний захід їхньому підзахисному особисте зобов'язання, домашній арешт або звільнення під заставу. За словами адвокатки Юлії Сигиди, у патрульного черепно-мозкова травма і забій тканин, тож для нього вимагають стаціонарного лікування. Сам затриманий поліцейський заявив у суді, що своєї провини не визнає. За його словами, він застосував зброю тільки після того, як були використані всі можливі попереджувальні засоби.
29 серпня у Дніпрі патрульні зупинили автівку, в якій їхала жінка, чоловік та двоє дітей. Між ними та поліцейськими виник конфлікт, в ході якого правоохоронці почали затримувати жінку, яка кермувала авто. Чоловік почав бійку з патрульними. В результаті поліцейський тричі вистрілив у нього. Від отриманих поранень чоловік помер на місці. Суспільне разом з адвокатами Павлом Корсуновським та Андрієм Вербою переглянули відео інциденту з бодікамер патрульних.
Ну, я не знаю, чи було тут, чи не було, є якийсь кусок, де він торкається або балону, або кобури, я не зрозумів, воно дуже швидко. Знову ж таки, повертаємося до статті 46 про національну поліцію. Якщо він торкався зброї, тобто це може бути вже в цей час, може бути підставою, да, там, вважати, що він хоче заволодіти цією зброєю. Він бачить, що ця особа підходить до його напарниці і починає її бити. В цей момент, у будь-якому разі, він бачить, що наноситься тілесне ушкодження іншому поліцейському, він може зараз зашкодити життю та здоров'ю іншого поліцейського. І тут, ну, скоріш за все, вже, да, і стає правомірним застосування саме Вогнепальної зброї, щоб уникнути подальших наслідків.
По інструкції він мав би все ж таки, ну, здійснити там попереджувальні постріли. Він цього не зробив, він чомусь почав стріляти. Тобто, якщо він цілився, наприклад, по ногам, а попав в спину, це одна ситуація. Якщо він цілився умисно в спину там цього пасажира, чоловіка, то це інша ситуація.
Ось ми тут бачимо, да, там, що чоловік каже, включай задню скорость, поїхав. Тобто ми розуміємо, що зараз особа буде намагатись виїхати і покинути місце її зупинки. Особі сказала залишатись на місці, вона починає все ж таки рух і намагається закрити взагалі вікно. А поліцейський, звісно, сказав, що ви затримані.
На місці залишайтеся, я вам сказав. До вас буде застосовані заходи примусу. Залишайтеся на місці, ви будете затримані. Ви будете затримані.
Тут помилка, можливо, на мою думку, суб'єктивну зі сторони поліції. Вони відразу зупинились так, що не заблоковано виїзд транспортного засобу.
Хоча в даному випадку там, ну, можливо, більш правильними діями були з боку поліції викликати підкріплення, там інший екіпаж, і вже, ну, бачачи, що поведінка неадекватна з боку водія і пасажира, вже разом якісь дії, ну, вчиняти.
Якщо суд доведе провину патрульного, йому загрожуватиме до 15 років ув'язнення. Антон Сіренко, Алла Бережна, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
У Петриківці поховали Джумбері Сілогаву. Чоловік загинув 29 серпня під час інциденту з патрульним поліцейським на проспекті Івана Мазепи в Дніпрі. Через відмову вийти з автівки виник конфлікт, який завершився стріляниною. Ольга Щербина, подруга загиблого, каже, бачилася з Джумбері у день трагедії. Він заїхав до неї та мав вирушати на море. Про те, що трапилося на проспекті Мазепи, жінка дізналася з соцмереж. Розповідає, одразу на відео впізнала свого друга.
В Одесу на декілька днів вони хотіли виїхати з дітьми, трошки відпочити, відволіктися. Він дуже багато працював, завжди на телефонах, дуже багато. Бізнес огромний, дуже багато працював. Було порушення, так, можливо, десь був настрій такий, можливо, десь вспильчив, так склалося, накипіло, можливо, трошки. Але я не вважаю, що за це треба було вбивати людину, розстрілювати на глазах у дітей.
У чоловіка залишилося двоє дітей – 14-річний Давид та 12-річний Джумбері. Хлопчики також перебували в автівці під час інциденту 29 серпня. Тому жінка каже, після побаченого їм необхідна психологічна допомога.
Для нього діти це були святе. Що не було, він жив для них, він старався для них, він все, що він робив, це все було для них. Він дуже допомагав і військовим, він возив звідти, зі сходу, він возив і поранених, і мертвих хлопців забирав. Він допомагав і їжею, і одягом, і грошима. В нього була можливість, слава Богу, він допомагав дуже всім.
Ми його дуже любили.
Зо 20 років знайомий був із загиблим Сергій, чоловік хрещений молодшого сина Джумбері. Каже, його друг був цілеспрямованим, що й допомагало йому у веденні бізнесу. Загиблий, зокрема, займався аграрною справою, худобою та мав агентство з ритуальних послуг.
Його були дуже великі зараз проблеми, якби з дружиною, там, з розводом і так далі. Вони там у них буде. І я думаю, що це сильно зіграло на його емоційний стан, там, на його алкоголь і на його якби стан зіграло, ну, якби цей момент. Тому що він завжди дуже уравновішений, він дуже уважний. Там, де, допустим, я мог спилить, да, то він все спокійненько, все хорошо. І, то есть, дуже врівноважена людина. Хотів помиритися зі своєю дружиною, я думаю, що да, тому що він дуже це сильно переживав.
1 вересня Джумбері Сілогаві мало виповнитися 39 років. Чоловік народився та проживав в селищі Петриківка Дніпропетровської області. Саме там, на місцевому кладовищі, його і поховали. Вікторія Пінчук, Олександр Буряк, Суспільне, Новини Дніпро.
Четвертий поверх, ось це все, що лишилося від моєї квартири. Ось була зала, де повне провалля, вікно, над яким діра. Це є моя спальня.
Місяць тому, 31 липня, РФ поцілила балістичними ракетами «Іскандер» у дев'ятиповерхівку та навчальний заклад Кривого Рогу. Тоді загинуло шестеро людей, понад 80 отримали поранення. Валентина Романовська близько 30 років прожила в цьому будинку. Нині її квартира повністю зруйнована. В момент влучання ракети, каже жінка, була вдома з невісткою та 10-річним онуком.
Ми просто встигли вискочити в коридор і з обох боків накрити дитину. І потім вибух. Все було в такому пилюці, в диму. Нас почало присипати всім. Я не знаю. Просто прибивати до полу. І якимсь чудом відкрилась, двері вхідні відкрилися, і ми просто виповзли в цю щель. Ми вибралися на площадку, і потім вниз уже бігли. Ми в чому були одягнуті, босі, бігли по цьому склу, по цьому всьому і бігли вниз. Єдине, що, я ж кажу, дуже боялася, щоб не впало перекриття, тому що ми б тоді, не спаслися.
Валентина та невістка отримали контузію та уламкові поранення. Жінка говорить, із речей не вціліло нічого. Зараз зі своєю родиною проживає в будинку знайомих. Від міськради отримала допомогу в розмірі 40 тисяч гривень. В другому під'їзді цього ж будинку на першому поверсі проживає Віктор Шевелєв. Його квартира майже не пошкоджена.
Ну вот, моя квартира, два окна выбито. А так в квартире все нормально, можно жить.
Чоловік каже, вже на другий день після ракетного удару повернувся до своєї квартири. Однак, розповідає, тепер на сигнали повітряної тривоги реагує нервово.
Жена была в коридоре. О, я выходил с ванной. И тут Такое трясение было, что я не понял. И тут внучка выскочила, она спала. Страшновато. Страшновато, если так по-честному.
Лагодить своє житло і Володимир Кортуненко. Чоловік проживає у третьому під'їзді на восьмому поверсі. Каже, в його квартирі вибило шибки та повиносило двері.
Сейчас помощь нам оказали. Городской совет 19,5 тысяч. Еще ремонт мы ничего не делали, только окна, только ограждающие конструкции. Впереди осень.
Загалом 31 липня внаслідок ракетної атаки у Кривому Розі руйнацій зазнали 29 багатоповерхових будинків та 79 приватних. До міськвиконкому надійшло близько 700 заяв про пошкоджене майно. Їх вже опрацювали, каже директорка департаменту соцполітики виконкому Криворізької міськради Інеса Благун. Та виплатили власникам пошкодженого житла допомогу на загальну суму понад 15 мільйонів гривень. Також, за словами Інеси Благун, відповідно до висновку обстеження будинку, четвертий під'їзд відновити неможливо.
Проведено коштом міського бюджету експертну незалежну оцінку вартості житла 36 квартир, які знаходяться в цьому будинку. І на сьогодні вже готуються проекти рішень щодо надання мешканцям, власникам 36 квартир матеріальної допомоги, яка буде надана для придбання житла.
Інеса Благун говорить, загалом родинам загиблих з міського бюджету виплатили 25 тисяч гривень. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Що за день ми можемо по 100 пакетів фасувати. І оце квасоляний ми борщ фасуємо, і м'ясний. Ще ми готуємо гороховий суп. Гороховий суп наші хлопці дуже полюбляють. Танкісти, правда, його не їдять, вони просять вермишельовий, ми їм робимо. То коли дзвонить наша волонтерка, каже, хлопці виїхали чисто за вашим борщом, то хочеш не хочеш, <laughs> знаходиш сили, піднімаєшся, йдеш робити бігом нафасувати, щоб хлопцям передати сьогодні ж, бо вони вже чекають. Це в нас м'ясо. Курятина. Починали ми покупати свинину, але вона дуже-дуже-дуже подорожала. І ми перейшли на курятину. Це те, що ми можемо хоч якось частично.
А як ви його теж відварюєте, потім дегідруєте?
Да, відварюємо, потім вже перемелюємо і потім сушимо. Воно повинно бути без жиру. Грудку ми беремо, не єдиного жиру тут, бо він не сохне. Шкура теж не сюди, відходів дуже багато. А це квасоля.
Це нам все допомагають люди. Буряк, цибулю, квасолю, все, що є на городах.
Копають картоплю і всі залишки, хто вважає, що в йому багато дуже, вони приносять нам, щоб допомогти. І бабуськи квасольку он всі складають у бутилочки, щоб ніякі жучки в ній не завелися. І передають нам. Кажуть, зварите борщику чи супчику зробите, насушите.
Капуста у нас завжди дефіцит, бо люди мало її вирощують, це треба таке завжди закупляти. І закупляємо пасту, капусту, м'ясо. Вам готову продукцію там у ящиках вже стоїть готова.
І дома варимо, ми по чуть-чуть кидаємо бурячка для закраски, для того. А там дуже багато. І ми то їх куштували, пробували, додавали, що то, і прийшли до висновку, що такий борщ саме буде лучший. Беремо, кип'ятимо воду, засипаємо і ждемо минут 5. Це гороховий суп із сухариками. Да. Внучка моя печатає той. Вон вона 6 років сидить, у неї такий той, і вона засипає і допомагає нам.
Для военных. Потом беру еще один пакетик и его так же само розбавляю я, як і той. И потом опять насыпаю. Главное закрыть полностью, бо інакше вони висиплюються.
Ми підписуємо ящичок з позивним, і хлопці дуже раді. Тоді нам присилають подяку, що кабан там отримав, чи блинець получив. Да.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.